20 фотографій, 20 жінок, кожна зі своєю історією. Війна змінила їх обличчя, точніше, додала в них рішучості, іноді суму, але вони залишаються такими ж прекрасними. На фото обличчя жінок до війни і зараз. Жіноче обличчя війни в Україні. Цю виставку членкині коаліції 1325 Одещина вже презентували в ході жіночої сесії ООН в Нью-Йорку. Ці фото розміщені на сайті Організації Об'єднаних Націй. Потім їх побачили в Парижі на форумі Євровумен.
Це дуже, дуже різні історії. Це всі наші знайомі, з якими ми спілкуємось, спільно працюємо, друг другу допомагаємо. Тут дуже багато волонтерок, тут є жінки, які воюють, тут є просто жінки ВПО.
Серед цих фото є одне, яке викликає питання. Немає першої довоєнної фотографії.
Для мене саме така трагічна, напевно, фотографія, коли до війни немає фотографії, просто чорний фон. Бо всі фотографії, на жаль, в Херсонській області, в окупованій в будівлі, і тому тільки одна фотографія, що жінка робить зараз у нас в Одесі.
Кожне фото – це тільки перший погляд на жінок. За кожним – історії про те, чому вирішили воювати, стати волонтеркою або бойовою медикинею. І знати ці історії повинні люди в різних країнах, вважає членкиня коаліції 1325.
Жінки зараз беруть на себе такий дуже важкий кусок праці – це і захист нашої держави, і захист наших дітей, і економічні питання, і безпекові питання. Тому ми вважаємо, що такі заходи потрібні проводити як найчастіше.
Ще 25 жінок стали героїнями книги «Це воює вона». Книга вже третя в своєрідній серії про українок. Перші дві називаються «Це зробила вона» та «Це теж зробила вона». Історії успіхів, досягнень. Коли їх видавали, ще не знали, що третя книга вийде під час війни і буде присвячена жінкам-воїнам.
Багато хто скаже, що не на часі, але саме зараз на часі говорити про досягнення жінок і про те, який вклад вони роблять задля перемоги.
Кожна з них відображає силу та відвагу української жінки, бо на сьогоднішній день взагалі в Збройних силах України воюють 65 тисяч жінок. І це не вигадана історія, це реальна історія про наших українок, про їхню силу та відвагу на фронті. І про те, як вони багато роблять для нашої перемоги.
В цій книзі 25 історій, але таких оповідань сьогодні можна написати сотні тисяч про кулеметниць та снайперок, волонтерок і бойових медикинь.
Сьогодні ми спілкувалися з парамедикинею, вона отримала вже друге поранення, дуже важке поранення, була ампутація і кінцівки. І вона каже, що ви знаєте, що іноді навіть чоловіки вони бояться, але коли вони бачать рядом жінку, в них зовсім інше відношення до цієї війни. І вона навіть в такій ситуації хоче пройти сьогодні реабілітацію, повернутися на фронт.
Само слово «жінка» завжди асоціюється з миром та любов'ю. Але сьогодні Україна воює, і жінки також, кожна на своєму місці, роблять все заради перемоги та миру. На полі бою та на робочому місці, виховуючи дітей та допомагаючи тим, хто приїхав з території активних бойових дій. Вони документують події сьогодення та доносять цю інформацію до мешканців усіх країн світу.